Доброго дня, мої шановні глядачі. По свіжих слідах іду ваших коментарів. Чи не зажене Сирський наших хлопців в котел, як під Дебальцево колись? Дивимось. Сирський. Чи не зажене він наших хлопців, військових Збройних сил України в котел, як під Дебальцево колись? Ну, дивіться, якщо взяти, читати по картах, оце от якби стратегія, так? Ця стратегія, вона замерзає, вона блокується. Стратегія блокується щодо котлу. Оце котел, але він заблокований. Не буде котла. Не буде. Тому такого не буде. Ну, можу припустити, що може бути якась така стратегія випрацьовуватися, але вона буде ну, знецінена і відкинута. Вона буде заморожена, ця стратегія. Давайте детально подивимось. Ой, що ж це так за карти такі? Так, шанс безнадійності, тобто взагалі от навіть передумова для створення такої стратегії немає шансу. Немає шансу. І <clears throat> тут йдеться мова злиття оцього, ну, скажімо так, хитрого ходу. Ну, от як у минулому було проговорено, от в минулому хлопців загнали в котел під Дебальцево. Так, якось за хитрим ходом їм сказали туди зайти, але там їх оточили, там щось було, засада якась, чи їх там підчікували. Тобто немає, зливається цей хитрий хід. І сам котел блокується, блокується. Блокується і зупиняється, блокується зупинкою. Тобто я хочу сказати так, моє припущення, або це буде якась стратегія вироблятися, і вона буде заморожена, тобто будуть плани якісь там, але вони будуть відкинуті, тобто перепона буде для них. І внаслідок цього і котла не буде. Або буде якийсь такий хід, і їх вчасно зупинять. Ніби скажуть добро, даю добро на певну дію, щоб кудись зайти, а потім буде якась перепона, знову ж таки, на шляху. Але котла я тут не бачу. Далі, наступне питання від вас. Наступне питання.
Чи повернеться Залужний, чи повернеться Валерій Залужний на свою посаду головнокомандуючого Збройних сил України? Ну, перевернута жриця, вона каже ні. На свою посаду головнокомандуючого Збройних сил України протягом 4 місяців від поточного дня. Ну, взагалі-то ми можемо зробити і Кельтський хрест. Кельтський хрест. Спочатку зробимо триплет, потім Кельтський хрест. Чи повернеться Залужний на свою посаду протягом 4 місяців? Знаєте, я не бачу його повернення, і це буде правильно. От в певному сенсі це от, туз мечів — це як гарна, ідеальна ідея. Значить, це для чогось потрібно. Значить, це для чогось потрібно. Тут є певна таємниця, тут не все так просто. Тут не все так просто. Тут має дещо бути прихованим від наших очей. І по картах можна прочитати, що тут іде для перепона, для розкриття таємниць. Я не буду розкривати цю таємницю з вашого дозволу, того що, ну, якщо б це про ворога, я би її розкрила. А так, йдеться мова про певний стратегічний хід. Тобто це якийсь початок геніальної ідеї стосовно початку. Ну, це буде нам в плюс. Це буде нам в плюс. Захист таємниці іде якоїсь, якась інтрига тут є. Наче так треба. Ну, давайте подивимось на Кельтський хрест зробимо. Зробимо на 3 місяці, то, щоб не ділити. Тому що там 3 позиції буде майбутнього. Чи повернеться Залужний або півроку. Давайте півроку зробимо, вже щоб наверняка захопити. Чи Залужний і його посада головнокомандуючий Збройних сил України. Чи повернеться Залужний на свою посаду протягом 6 місяців? Ну, якісь ми будемо мати щось таке цікаве. Протягом 6 місяців від поточного моменту. Сьогодні 9 лютого 2024 року. Так.
Карти великі, знову я відчуваю себе Гулівером в страні ліліпутів, в країні ліліпутів. Буду вам намагатися всі карти показати, піднести до камери. Так, підсуну вам їх трошечки, щоб ви бачили. Так, карти Валерія Залужного. Колесо фортуни перевернуте, ресурс. Ресурс щодо повернення. Колесо фортуни перевернуте. Це означає, що зупинка. Він наразі, ну от, зупинилися його, скажімо так, каденція або зупинився його час перебування на цій посаді. Тобто наразі його ресурсу немає. Давайте подивимось, про що це. Про що це перевернуте колесо фортуни? Або не на часі, в такому плані. Ну, знову ж таки, це карти говорять про те, що його колесо фортуни, воно ну, зупинилося і воно пішло в іншому вже напрямкові. В іншому напрямкові. І цей напрямок є, ну, скажімо так, більш потужний. Він, знову ж таки, я вам колись говорила, використання розуму, от королева мечів, в руйнівних цілях. Тобто він буде займатися чимось іншим, але не менш важливим, ніж він робив. Тобто його колесо повернулося в інший напрямок трошечки наразі. Оце от його ресурс. Для того, щоб використовувати його можливості в інших напрямках. Далі, його роль, що він має зрозуміти або що він має робити. Так, що він має зрозуміти? Ну, він має зрозуміти, що він навіть без перевернутий закон, перевернута justice, це означає, що навіть без ну, законної посади він може продовжувати робити те саме, що й робив. Неофіційно, скажімо так. Його роль. Він буде продовжувати робити майже те саме, але неофіційно.
Слухайте, мені таке відчуття, ніби я влізла туди, куди не треба. Ну, його бажання почати все з нуля. Я не буду далі дивитися, все. Почати з нуля, і перед ним великі перспективи йде. Бачите, людина йде. Це карта шута, це карта поновлення. Тобто в нього вже є якийсь досвід. І він іде, назустріч вогню. Тобто для нього обнулилося тільки те, що він, ну, вже ну, не має цієї посади офіційно. Але він все одно йде назустріч вогню. Він все одно буде приймати участь, хоч і, ну, неопосередковано, без своєї посади, але він буде приймати участь у військових діях. Так, його посада, ресурс, так як раніше. <laughs> Бачите? Так як раніше, його посада, його посада. Ну, про що тут говориться? Карта дежавю, вона йому дає можливість. Йому дає можливість, знову ж таки, приймати участь і бути тою третьою силою, про яку я вам раніше говорила. Пам'ятаєте? Мене захейтили, що я там придумала якихось олігархів і піджаки. Тому він буде тою третьою силою. Мені аж сльози на очах, чесно кажучи. І ставлення його посади до нього, знову ж таки, ставлення. Вона йому так говорить: Валерій Залужний, ти хоч мене не займаєш, але ти все одно будеш займати те саме положення, яке ти займав. Ну, без 1%, без 10%, 90% я твоя. Ну, от так йому посада говорить. Тобто, ну, я вам вже сказала, я не можу багато також вам говорити, розумієте? Так, минуле. Минуле. Що в минулому? Зроблений вибір, вже зроблений вибір, неправильний вибір стосовно, ну, взагалі, стосовно, він не дійшов до цілі, розумієте, на своїй посаді офіційно. Оцей був зроблений вибір, що він не дійшов, не дали йому можливість дойти до цієї цілі, перебуваючи на цій посаді. Далі, теперішній шанс. Він получає новий шанс, щось нове, знову ж таки, по карті нульовій карта дурня, карта обнулення, карта чогось нового. Він отримує новий шанс. Новий шанс, який допоможе Який допоможе відрізати втрату ресурсів, втрату земель. Тобто він буде, от побачите, він буде приймати участь. Просто неофіційно. Обмежити втрату територій, обмежити. А далі таємниці я не маю права розказати, як це буде відбуватися. Так, на 6 місяців вперед, це перші 2 місяці. Перші 2 місяці, що тут? Карта, ну, скажімо так, повноцінності, ну, скажімо так, його повноцінність, його повноваження, повноресурсність, вона трошечки обмежується. Вона трошки обмежується. Тобто, бачите, тут, ну, це карти New Vision, і тут як позаду, що робиться позаду персонажів. Позаду основного, хто займає посаду, ну, якщо пам'ятаєте, дев'ятка кубків, там людина сидить на стільці, людина займає посаду. Позаду нього, бачите, що робиться? Тобто якісь ігри, якісь дільошки йдуть, то вони обмежуються. Вони обмежуються. Тобто, знову ж таки, можна сказати, людина прихована за ширмою. Людина прихована за ширмою. Ви зрозуміли, про що я говорю? Людина прихована за ширмою. І позаду неї обмежуються оці дільошки. Так, як було раніше. Ну, от перші 2 місяці. Тобто все це, я отак зрозуміла, все це було зроблено неспроста. Наступні 2 місяці, ну, відраховуйте. Сьогодні в нас 9 лютого. Перші 2 місяці після 9 лютого, це другі 2 місяці після 9 лютого. Що це таке? Або якийсь ілюзорний вибір, або взагалі якась ілюзія. Вибір якось. Дивіться, знову ж таки, нам будуть давати якусь таку інформацію. Ну, от за картами, яка дасть ілюзорний спокій, тобто яка навпаки нас розбурить нас чимось занепокоїть стосовно подальших перспектив. Ну, от, стосовно от посади і Залужного, от знову будуть ці от всі крутитися в віртуальних медіапросторах якісь безкрайні, нескінченні, якісь інформативні вкиди.
Інформативні вкиди стосовно відкритих перспектив, які тимчасово зупинять. Знову ж таки, ми будемо очікувати. От дивіться, ви мені задали питання на 4 місяці. На 4 місяці, бачите, всі перспективи закриваються. Нам будуть вкидувати, годувати нас якоюсь інформацією з метою нас якось заспокоїти. Тому ще ні. До, ну, повернення Залужного до посади. Тут він якби людина за ширмою, людина за ширмою. Є, от, якби, знаєте, от, на кшталт короля в Англії. Він ніби є, але він впливу ніякого не має. А за нього іде от якась така от, такі мишина возня. Мишина возня. Тому тут можна зрозуміти по-різному. Чи сама людина, вона за ширмою прихована, і нібито хтось робить за неї, ну, вона робить, а прикривають її іншими. І нам не дають про це знати. Розумієте, тут така подвійна гра наразі відбувається з тою посадою, з тим, от, з військово-головнокомандуючими. І тому тут можна, тут такі підкилимкові ігри наразі йдуть. Один ніби неофіційно є, але замість нього офіційно хтось. Потім, ну, в мене голова ж закрутилась. Так, і останні 2 місяці. Останні 2 місяці, ну дивіться, тут якась може бути конфліктна ситуація стосовно короля, його, наскільки він міцно посідає свою посаду. Тобто вже того короля, який є наразі, вже сидячий, ну, король на троні. Будуть якісь знову неузгодженості. Я можу так припустити, що чи король, який вже зайняв посаду Залужного, якісь будуть з ним неконтакт, ну, в такому плані. Ну, от щось там таке буде стосовно його захисту, щось там будуть під нього вже, ну, під Сирського також будуть щось, і ним будуть незадоволені в чомусь. І тут карта оборони стоїть, наскільки він, як головнокомандуючий, може захистити від того ведмідя, який біля наших кордонів.
Ну, ось так. Він ніби відвернувся від тої ситуації. Таке відчуття. Тобто тут вже буде, знаєте, хитка ситуація з тим, наскільки оцей король, який вже наразі зайняв цю посаду, наскільки він може боронити наші кордони, наскільки він спроможний. Якась реальність вспливе на поверхню. От знову будуть якісь качелі, типа, а він не то зробив, не так зробив, він не захищає, знову десь нестабільна ситуація буде з ним. Нестабільна ситуація, і знову це відкладається в довгий, глибоку скриню. В глибоку скриню, знову карта реальності. Результат: не будуть задоволені його працею. Не знайдуть спільної мови, не знайдуть спільного знаменника. Розумієте? Тому тут, знову ж таки, якісь ігри. Давайте так, я поки залишу це так, як воно є. Нагадайте мені пізніше, я знову зроблю такий розклад. Я не хочу все дуже висвітлювати. Карта таємниці тут є на сьогоднішній момент. Можливо, сьогодні не потрібно на майбутнє все розкривати. Тому, знову ж таки, перші 2 місяці йдуть закулісні ігри. Закулісні ігри йдуть. Один є реальний, один закулісний. Будуть ще цей мундір перетягувати один на одного. Будуть обмежувати. На другі 2 місяці багато інформації будуть ходити незрозумілого характеру, які будуть поширюватися, поширюватися і одразу блокуватися, спростовуватися. І на треті 2 місяці там вже буде якесь незадоволення тим королем, який є наявний. Куди він дивиться, як він боронить нашу землю. Тобто це вже наявний якийсь є. Результати його роботи будуть аналізуватися, буде незадоволення. Ну і знову карта маніпуляції, тобто мавпа за спиною мага — це хитрість, маніпуляції, обмани. Тобто от весь цей час вони будуть нашою свідомістю маніпулювати, от ці от ілюзіоністи, розумієте, їм тільки хліба і зрелищ.
І народ буде це сприймати за чисту монету, але народ не буде бачити, що ховає за спиною той ілюзіоніст. Ну, я не знаю, хто. Це я в загальному говорю про ілюзіоніста. Люди, які, знаєте, керують нашою свідомістю, як циган сонцем. Я про це говорю. Ось так. Ми вже втомлені від війни, ми завжди хочемо вірити в найкраще, і нас обурює те, що з нашими думками не рахуються. Ну, ось такий в мене получився розклад. Я сподіваюся, що був гарний звук, що було доступно висвітлено інформацію, що я вас задовільнила своїм розкладом. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за ваші лайки, терпіння, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!